Купив такий інвертор. За допомогою такого інвертора і акумулятора можна зарядити, наприклад, телефон, ноутбук. Завдяки чистій синусоїді може працювати циркуляційний насос, і напруга опустилася до 11. І 6 вольта, хоча насос не такий уже і потужний. І напруга піднялася до 12,2 вольта. Напруга піднялася до 12,3 вольт. Також може працювати холодильник. Даний акумулятор прийшов в такій картонній коробці. В комплекті інвертор два достатньо товсті проводи для підключення до акумулятора і інструкція. З однієї сторони на корпусі знаходяться дві клеми для підключення до акумулятора і вентилятор для охолодження. З іншої сторони, знаходиться індикатор напруги, кнопка ввімкнення і вимкнення. Два індикатори: живлення і перевантаження по напрузі або потужності. На виході напруга 220 вольт. Виробник заявляє, що даний інвертор з чистою синусоїдою. Перетворює напругу з 12 В в 220 вольт. Максимальною короткочасною або піковою потужністю 3000 Вт. Номінальною потужністю 1500 Вт. Якщо підключити інвертор до старого акумулятора, то він може не видавати заявлену потужність, бо при навантаженні напруга на акумуляторі падає до 10,5 В і у інверторі спрацьовує захист. Через низьку напругу. Для того, щоб отримати більшу потужність, треба потужніший акумулятор, або, як варіант, кілька акумуляторів, з'єднаних паралельно. Для чого інвертор з чистою синусоїдою? Для циркуляційних насосів, наприклад, таких, або в системі опалення в газових котлах, тому що тільки з чистим синусом вони будуть нормально працювати. Теоретично, насос може працювати і на модифікованій синусоїді. Але тоді обмотки статора будуть вібрувати і перегріватися, що скоротить експлуатаційний ресурс мотора. Також у багатьох котлах є іонізаційна система перевірки наявності полум'я. Іонізаційний контрольний електрод є пристроєм захисту котла, він подає сигнал на відключення пальника при відсутності полум'я. Він працює лише за наявності нуля або землі. Тому треба заземлити один з виходів на 220 вольт інвертора. Також радять заземлювати цей вихід. На 220 вольт через резистор від 100 кОм до 1 мОм. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.